Євангелія від Луки, 18 глава, історію, яку розказує сам Ісус Христос. І каже, Він розповів їм притчу, що треба завжди молитися і не западати духом. Ісус каже, завжди, завжди треба молитися і не западати духом, не унивати. Кажучи, у якому місті був один суддя, який Бога не боявся і людей не соромився. Була в тому місці і вдова, яка приходила до нього і говорила: «Захисти мене від мого супротивника». А він певний час не хотів, та згодом сказав собі: «Хоч я і Бога не боюсь, і людей не соромлюсь, але через те, що мені докучає ця вдова, захищу її, щоб не приходила і не докучала мені». І Ісус Христос каже, в одному городі був суддя, була людина, яка Бога не боялася і яка людей не стидилася. Людина була безбожня, людина була, ну, я навіть не знаю, як назвати таку людину, якій все, море по коліна, мнення людей її не цікавить, люди її не цікавлять, їй все. І таке впечатлення, що земля крутиться раді цієї людини. Але в цьому городі була вдова, яка приходила до нього і просила, просила, просила. І цей чоловік, який є суддєю, який Бога не боїться, який людей не стидається, ложив своє серце, каже: слухай, вона вже мене достала, захищу її. Захищу, щоб вже не приходила, не доставала. І дивіться, на що би я хотів звернути увагу сьогодні. Хочу звернути увагу, і промовив Господь, і каже: слухайте, почуйте. Ісус Христос звертається сьогодні і до тебе, і до мене, і в той час до тих людей, і каже: почуйте, почуйте, що я хочу вам сказати. І Він говорить, що каже неправедний суддя: то хіба Бог не захистить вибраних своїх, які кличуть до нього день і ніч? Чи буде він зволікати щодо них, кажучи вам, він оборонить їх негайно? Однак, як прийде людський син, то чи знайде він віру на землі? Тобто, дорогий друг, сьогодні Бог закликає і каже: не унивай. Ти молишся, відповіді нема. Ти взиваєш, і вроді все стоїть на місцях. Не стоїть. Процес йде. Просто в Бога є свій час, є своє місце, і Бог совершить, Він не замедлить. Але питання стоїть в тому, чи прийде, чи знайде він віру в тому серці, в той час. І тому наводить історію, цю притчу про неправедного суддю, який, ну, почув і зробив. Почув. То тим паче Бог на небі, до якого ти сьогодні кличеш, Він відповість тобі, Він почує тебе.
Але головне, щоб не унивало твоє серце, тому що інколи ми просимо і просимо не на добро. Інколи ми просимо для того, щоб удовлетворити свої вождеління. Інколи ми просимо со своїх, знаєте, якихось амбіцій. І тому Бог, він не є палочка-виручалочка. Бог, він не є якийсь Аладдін. Він суверенний Бог, в якого все підвласно. Він не потребує сьогодні якоїсь уваги від тебе. Він є Бог, в якого все, абсолютно все. Але Бог хоче сьогодні, щоб твоя совість, щоб твоє, знаєш, самовольне хотіння, тому що Він нікого не принуждає. І тому Бог сьогодні закликає, друг, якщо нема відповіді, не унивай. Якщо, знаєш, щось не складається, не унивай. Якщо, знаєш, згибаються коліна, ти взиваєш, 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 може вже не один рік ти просиш і нема відповіді, то Ісус наводить цю притчу і каже: завжди молись і не унивай. Завжди молись і не унивай. Приходить бідна вдова і докучає, а він каже ні. Вона приходить, він каже ні. Вона приходить, він каже ні. Вона приходить, а він каже ні. А в кінці кінців каже: та вже достала, що ти хочеш? Оце і це, захищу, хорошо, питання рішає. І Ісус Христос каже: почуй, що я хочу тобі сьогодні сказати. Питання твоє вирішиться. Почуй, що Ісус Христос хоче сказати. Питання твоє вирішиться. І проблема твоя для Бога це не проблема. Так що благослови тебе Господь, щоб ти руками і ногами тримався за різи нашого Господа Ісуса Христа. Благослови тебе Господь в сьогоднішньому дні. Амінь.